У січні дві тисячі двадцять четвертого року в одному з архівів Закарпаття було виявлено унікальний рукопис, який, за припущеннями, належить старцю Іларіону. Цей відлюдник, відомий своїм аскетичним способом життя, мешкав у гірському скиті поблизу Рахова з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі двадцять третій рік. Хоча документ не має офіційного походження, його справжність підтверджена кількома незалежними експертами, які порівняли почерк з іншими відомими записами Іларіона. Рукопис містить низку тверджень і прогнозів щодо майбутнього України, з особливим акцентом на три ключові регіони – Харків, Крим та Одесу. Згідно з текстом, саме ці регіони стануть вирішальними у зміні ходу війни з Росією після дві тисячі двадцять шостого року. Центральна фраза рукопису «Коли три ворота будуть або відкриті, або замкнуті, від цього залежить доля держави», інтерпретується багатьма дослідниками як символічне позначення трьох географічних напрямків – сходу, півдня та південного заходу. Найбільш дивовижним є те, що деякі дати та події, описані в рукописі, збігаються з реальними подіями на фронті, які відбулися вже після смерті Іларіона. Попри те, що документ зберігається у приватному фонді, його копії вже поширилися серед військових аналітичних центрів, а витоки в Телеграм викликали активне дослідження в Центрі перспективної безпеки в Лондоні. Там вважають, що пророцтва Іларіона мають не стільки духовну, скільки геополітичну цінність, вказуючи на критичні точки для результату війни. Згідно з рукописом, Харків визначений як перше місто, що кардинально змінить хід війни. Пророцтво вказує, що місто, яке вистоїть навесні, відкриє північні двері. Аналіз хронології свідчить про весну дві тисячі двадцять шостого року, коли очікується інтенсивне загострення на північно-східному напрямку. У тексті зазначено, що події навколо Харкова стануть сигналом для подальших дій по всій північній осі фронту. Фраза «Весна прийде не з півдня, а з півночі, і вона несе не квіти, а рішення» набула нового сенсу після того, як у березні дві тисячі двадцять п'ятого року стало відомо про нарощування російських військ у Білгородській області та будівництво укріплень. Пророцтво «Харків не впаде, але не пробачить» може символізувати випробування важкими боями та руйнуваннями, після яких місто повернеться з подвійною силою.
На початок дві тисячі двадцять шостого року З С У завершують формування нових штурмових бригад під Харковом для операцій у зоні Вовчанськ-Куп'янськ. Також посилюється тил, модернізовано залізничні вузли та створено нові бази для дронів дальнього радіусу дії, що готує основу для масованого вогневого впливу на ворожу логістику. Рукопис згадує, що перша ціль – не прорив, а вирівнювання, що, ймовірно, означає завдання контрударів для відтиснення противника на п'ятнадцять-двадцять кілометрів від лінії фронту. У січні дві тисячі двадцять шостого року З С У вже зачищають території для артилерійських позицій та дронових вишок. У тексті також є згадка про зубчасту лінію на північ, яку слід відкинути двічі, що нагадує вигини фронту навколо Тернової та Липців. Пророцтво після другого натиску, не заходячи показати вогонь, відповідає сучасній доктрині вогневого контролю, коли вплив на цілі здійснюється за межами кордону України. Українська армія активно використовує епівдрони та безпілотні системи на відстанях до вісімдесяти кілометрів, проводячи тестові вильоти вглиб Білгородської області. Харківська область посилює оборону. Створено понад дев'яносто спостережних пунктів нової системи розвідки та обладнано понад чотириста укриттів для населення. Місто готове витримати нові атаки дронів. Ключова теза Іларіона: якщо Харків не впаде до дня повернення сонця, тоді відкриється хребет, що вказує на кінець весни або початок червня дві тисячі двадцять шостого року як період для широкомасштабних маневрів. Саме події в Харкові стануть стартовою точкою для подальшого стратегічного маневру на південь у напрямку Криму, що буде багаторівневою операцією. У пророцтві старця Іларіона Крим описаний як територія, яка перестане бути півостровом ще до того, як повернеться до карти. Це узгоджується з поточною військовою логікою З С У. Ізоляція Криму шляхом знищення логістики без прямого сухопутного штурму. Пророцтво – це не острів, але ним стане. І тоді зв'язок буде відрізаний не дротами, а страхом. Експерти трактують як натяк на майбутню логістичну ізоляцію півострова. Це вже спостерігалося восени дві тисячі двадцять п'ятого року, коли атаки по Чонгарському та Армянському перешийках зруйнували залізничне та автомобільне сполучення з материком.
На початок дві тисячі двадцять шостого року Україна досягла оперативного вогневого контролю над трьома ключовими напрямками постачання до Криму – Чонгар, Армянськ і Керченський міст. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року удар по залізничній гілці на перешийку Чонгар повністю зупинив доставку бронетехніки. У січні дві тисячі двадцять шостого року зафіксовано різке зростання цивільної евакуації. Скоротилися запаси пального та електропостачання, що підтверджує сценарій блокади. Фраза «Коли земля не отримає води і вогню, вона сама себе залишить» очевидно вказує на відсутність енергетичних та ресурсних каналів. Україна застосовує постійну дронову кампанію по Криму, виводячи з ладу критичні об'єкти без застосування авіації. Вислів «Крим має бути відрізаний не тілом, а нервами» збігається з концепцією вогневого оточення, позбавити противника можливості забезпечення та деморалізувати його. До червня дві тисячі двадцять шостого року постійні удари по мосту через Керченську протоку мають остаточно вивести його з ладу. Після повторного пошкодження п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року рух важкої техніки зупинено. Пророцтво. Коли міст трісне тричі, їх не буде на третій день, свідчить, що після другого удару тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року третій удар, ймовірно, буде нанесений по опорах мосту. Це зробить розрив фізичного зв'язку з материком безповоротним і змусить російські сили залишити півострів через логістичну та моральну безвихідь. Ситуація в лютому дві тисячі двадцять шостого року – близько шістдесяти п'яти тисяч російських військових у Криму, третина з яких не має повного боєкомплекту. П П О ослаблене, кількість кораблів Чашріф зменшена. Остання фаза – не крик, а тиша, в яку заходять, може описувати безкровну, але незворотну втрату Криму. Україна вже веде переговори щодо введення міжнародної моніторингової місії в Крим після деокупації. Українські війська готуються до фази контрольного заняття, тренуючись форсувати морські протоки та штурмувати підземні укріплення. Прогнози на друге півріччя дві тисячі двадцять шостого року передбачають остаточну втрату Росією Криму.
У документі старця Іларіона Одеса визначена як останній з трьох ключових пунктів для стратегічної стабільності України. Пророцтво зазначає: місто на воді стане перешкодою для тих, хто прийде з тіні. Якщо воно втримається, чорне залишиться чорним. Якщо впаде, світло згасне на всьому узбережжі. Це попередження про спроби дестабілізації в південному регіоні через гібридні методи, а не пряме вторгнення. Одеса залишається головним логістичним центром України, особливо після відновлення роботи зернового коридору восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто економічно критичне, але вразливе до атак з моря. Пророцтво – вогонь не з корабля, а з ринку. Дим не від гармати, а від голосу. Відповідає інформації про концентрацію російських сил у Придністров'ї та спроби радіоперехоплень і диверсій в Одесі. У січні дві тисячі двадцять шостого року було зафіксовано щонайменше три випадки підриву електротехнічної інфраструктури, що є частиною організованої диверсійної кампанії. Чорноморський флот Росії, попри втрати, продовжує запускати ракети «Калібр» з підводних човнів. НАТО повідомило про розгортання додаткових пускових установок для морського базування. Українські сили розширюють систему П П О. Фраза «Після вогню прилетить безшумне, і тоді небо перестане бути їхнім» співвідноситься з використанням українських беззвучних Б П Л А нового покоління, які вже вивели з ладу мобільну Р Л С ворога в морі. Розвідка Російської Федерації розглядає можливість масованої дестабілізації в Одеській області навесні дві тисячі двадцять шостого року, включаючи диверсії та внутрішні заворушення. За останній квартал дві тисячі двадцять п'ятого року викрито понад сорок ворожих агентів. Фраза «Коли вода стане важливішою за землю, місто стане берегом для всіх» трактується як можливе посилення ролі Одеси як гуманітарного центру. Україна вже відкрила координаційний штаб для постачання допомоги в зоні Чорного моря. Саме в Одесі місто підготовлене до оборони, відновлено підземні інженерні споруди, створено нові батальйони морської піхоти, налагоджено складання плавучих барж та встановлено нові рубежі П П О. Одеса стає не просто оборонним пунктом, а геополітичним бар'єром. Втрата Одеси може спричинити втрату контролю над усім південним напрямком. Пророцтво. Якщо всі троє встоять, гра закінчиться. Якщо впаде хоча б одне, почнеться друга гра, куди жорстокіша, тлумачиться як конкретна стратегічна модель.
Якщо Україна втримає Одесу, завершить ізоляцію Криму та використає Харків як стартовий майданчик, Росія втратить ініціативу на всіх фронтах, що означатиме її поступову військову та економічну поразку. Датування в тексті Іларіона: дві тисячі двадцять шостий рік рішення, дві тисячі двадцять сьомий рік зміщення, дві тисячі двадцять восьмий рік нового порядку співвідноситься з розрахунками західних аналітичних центрів. У дві тисячі двадцять шостому році Росія буде змушена вивести до тридцяти п'яти відсотків своїх військ з лінії фронту для оборони прикордонних регіонів. У дві тисячі двадцять сьомому році, згідно з прогнозом, почнуться внутрішні зміни в самій Росії. Фраза «Після втрати трьох точок імперія не розпадеться, вона впаде всередину себе» вказує, що втрата Криму матиме символічне значення. Також у дві тисячі двадцять сьомому році планується посилення присутності НАТО в регіоні Чорного моря та створення нового безпекового формату «Чорноморський щит», у якому Київ стане повноправним учасником. Нова карта почнеться з півдня, але її лінії буде креслити північ. Це натяк на зміну стратегічної ролі регіонів. Одеса отримає нові точки зростання, а Харків може стати другим Києвом у сенсі впливу на східну політику. Пророцтво також згадує про міжнародні гарантії. Після падіння страху прийде документ, який підпишуть ті, хто не хотів бачити, що, ймовірно, вказує на майбутній мирний договір та гарантії безпеки Україні. У дві тисячі двадцять восьмому році має відбутися реструктуризація східного простору. На місці вакууму з'явиться нове, не імперія і не союз, що, ймовірно, вказує на формування нової регіональної конфігурації без домінування Москви. Можливо, створення нового блоку за участі Польщі, Румунії, Туреччини. Коли впаде останнє з трьох, почнеться нове. Але якщо втримаються, нове прийде на умовах України. Ця теза підкреслює, що Україна вже не бореться лише за виживання, а формує порядок денний. Харків як старт, Крим як точка неповернення, а Одеса як ворота. Разом вони формують архітектуру остаточної поразки Росії та нового європейського порядку без неї. Цей рукопис, хоч і оповитий таємницею, надає унікальний погляд на можливий розвиток подій та стратегічні пріоритети, які можуть формувати майбутнє України. Чи справдяться ці пророцтва, покаже час, але вони вже стали об'єктом серйозних геополітичних досліджень.